Для початку, як годиться, ми вітаємо товариство, вас, журі, вельмишановне, і суперників достойних.
Всі, хто тут зібрався нині, вболівати за дружини. Хто не звик щось марнувати, а прийшов перемагати.
Ми команда особлива, енергійна і кмітлива, сильна, дружня і рішуча, є в нас інтелект та мужність.
Ми майстерності вчимося, виступать не боїмося, бо команда наша.
Екстрім! Сильна, мужня і найкраща! Команда Екстрім! Наш девіз! Вночі не спати, день не дрімати, будь-яку пожежу готові здолати, було де води набрати.
Наш лозунг знають всі, без вогню людині не прожить ні єдиної днини.
Хай вогонь в серцях палає, а пожеж ніколи не буває!
Рятівник без вихідних, виконай наряд, профілактику веди для хлопчиків і дівчат. Не хвилини не втрачай, бо прийде біда, знаки з ними повтори. Товариш старшина, товариш старшина, стоїть цей знак на виході та на пожежних сходинках. Горить зеленим кольором, як трапиться біда, а на щитку пожежному відро червоним кольором. На всі пожежі полум'я водою заклика.
Життя це прекрасне, не і слід пам'ятати, тому його варто найбільш цінувати. Дбайте про себе, близьких і знайомих, навчайте безпеки старого й малого.
У кожному з нас завжди треба знати, що можна робити, а чого уникати.
Телевізор, плитку, праску вмикати вам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Скільки люди себе пам'ятали, з вогнем вони дружбу тримали, а вогонь з давнини й донині допомагає і служить людині.
Без нього в світі не життя, веде він людство в майбуття, дарований нам Богом з неба, щодня у ньому є потреба.
Ціна його не у копійці, його понесуть олімпійці. Він символ пам'яті і звершень, вогонь в очах – це промінь серця.
А може, він наш перший ворог, бо загубив людей мільйони.
Перетворив міста і села, скарби країни в мертвий порох.
Супутник війн, руїн, тиранів, нещасть, посух, тяжких аварій. Жалю й пощади він не знає, щодня від нього хтось страждає.
Побудував дід будинок гарний пригарний і зробив в ньому євроремонт, не будинок, а хороми. І жив наш дід не один, а з бабкою своєю. А бабка все прати полюбляла та над плитою білизну розвішувати і з сусідкою ляси точити. І ось одного разу приходить дід додому. І що він бачить? Бабки вдома немає, а будинок весь палає.
Ой, рятуйте, поможіть! Бабко, бабко, все горить! Що ж ти, бабко, не робила? Де тепер ми будемо жити?
А, годі дідова носити! Треба нам вогонь гасити!
Дід відеречко схопив, бабка за ганчірку, гасять, гасять, не вдається погасити хату.
Нам вогонь не подолати! Треба внучку викликати!
Внучки номер набирає, їй про це розповідає.
Алло? Люба, йди на допомогу! Вогонь! Скотився на підлогу!
Діти з бабою здуріли, собі хату запалили.
Дід за відеречко, бабка за ганчірку, внучка за ганчірку, гасять, гасять, не вдається погасити хату.
Не виходить у нас, треба Мурку викликати. Кіт, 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 мерщій сюди, як позбутися біди?
Мурка хитрою була і фен собі взяла. Дід за відеречко, бабка за ганчірку, внучка за ганчірку, Мурка за фен, а вогонь наш не згасає, а ще дужче він палає.
Рятуйте, пожежа, пожежа!
Спокійно, без паніки, вогонь це не жарти. сто один найперше викликайте, а тоді боротьбу починайте.
Мораль цієї казки є такою. Якщо ти дуже любиш прати, то не розвішуй білизну над плитою в хаті. Та правила безпеки виконує постійно, його життя і спокій збережені надійно.
Видно, видно аж за край, як горить у діда Сидора сарай. Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, і біжи туши одну хатину за селом, одну драбину під вікном, одну корову, що додому йшла сама. Біжить дівчина із відром, біжить хлопчина з топором, бо вогнегасника у нас в селі нема.
У хатину за селом, одну драбину під вікном, одну корову, що додому йшла сама. Поки дівчина із відром, біжить хлопчина з топором, бо вогнегасника у нас в селі нема. Де одного горить сарай, дід дістав мобілу, сто один давай. Їдуть, їдуть козаки, в них червона фура, стильні піджаки, вони брандспойти розгорнуть, пожежу піною зальють і ту корову, що додому йшла сама. Майну згоріти не дадуть і профілактику ведуть, вони пожежні служби, краще їх нема. Вони брандспойти розгорнуть, пожежу піною зальють і ту корову, що додому йшла сама. Майну згоріти не дадуть і профілактику ведуть, вони пожежні служби, краще їх нема.
Пожежник на варті не спить, на варті пожежі стоїть, людей від пожежі рятує, поради такі він диктує.
Якщо підете в гості з дому надовго до своїх знайомих, про газ та струм не забувайте, ретельно все перевіряйте. Якщо в сім'ї маленькі діти уміють сірники палити, то пустощі з вогнем завжди призвести можуть до біди.
Загорівся електропровід, іскри, дим, вогонь повсюди. Небезпечно, ти не грайся, одразу старших повідом.
Якщо колись якусь годину ви десь помітили жарину, ви її швидко загасіть, від іскри може все згоріть.
У час, коли пожежа враз здійметься на очах у вас, не панікуйте і завчасно придбайте справжній вогнегасник.
Телевізор, плитку, праску вмикати вам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Вогню боятися не треба. Якщо порядок в домі в тебе, працюють справно речі, магнітофони, праски, печі.
Якщо пахне вас в квартирі, то дзвоніть на сто чотири. Якщо з'явився вогонь і дим, то дзвоніть на сто один.
Як вогонь іще малий, чашкою води залий, чи накрий, піском засип, щоб не міг ожити він. А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай з кімнати враз із дітьми малими.
Усі ці правила прості, знадобляться у житті, тож не можна їх забути, щоб завжди здоровим бути.
Ти признайся мені, чи пожежі палали, погасили ми їх, а чи може проспали, і годину важку сто один набирали, викликали ми вас, що нам не траплялось. Червоний півень хай згасає назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Бо щохвилини, навіть кожної миті, про безпеку ми думаємо всі.